Що ми знаємо про Першу світову? Бетонні бункери, кулемети, гармати розміром з будинок, газ. З Західного фронту зберіглося чимало кінозаписів. Ми бачили британські танки, німецькі шоломи з піками, чули про лінію оборони французів, а також про допомогу США. Традиційно в культурі менше образів Східного фронту. Чи має середній громадянин уяву про участь у війні Австрійської імперії чи Московицької? А що ми знаємо про участь українців? Східний фронт проходив якраз по території України, а також Білорусі, Польщі, Литви. Ось вже вгадується колишня Річ Посполита. Що стало причинами початку цієї великої війни? Великі причини. Ми всі чули про проблеми колоніальних держав, які своїми флотами переділили весь світ. Їм стало затісно. І тепер, замість вирішувати свої конфлікти перестрілками канонерок десь на іншому краю світу, вони дійшли думки, що можна все вирішити раз і назавжди добрячою бійкою вдома, в Європі. Були і економічні проблеми. Жадібність, гроші, торгові потоки. Одні імперії були бідні і відсталі, інші були більш вільні і багаті. Хтось взагалі не встиг до розподілу колоніального пирога у 19 столітті і бажав все переграти в 20-му. Та найбільш цікавим аспектом війни з точки зору України є конфлікт національний і соціальний. Нагадаємо, що до Першої світової в світі була донаціональна доба. Джерелом влади був не народ, а король, який успадкував владу від батьків королів. Ось так просто. А отже, складалась ситуація, що один король міг успадкувати різні клаптики території, як сьогодні одна людина може успадкувати квадратні метри в різних квартирах. Таким чином утворювались багатонаціональні імперії, в яких жило багато різних народів. Мови, звичаї, закони та традиції цих народів у більш давні феодальні часи королі не чіпали, хоча б тому, що не мали на це змоги. Але з появою нових технологій, наприклад, таких як радіо і газети, загальна призивна армія, а отже і загальна школа, наближалась сучасна доба національних держав. Яка має бути мова в імперії, в котрій живуть більше 10 різних народів?
Важке питання, на яке неможливо відповісти однозначно. Спочатку імперії стримували людей, але потім національні рухи перемогли. В попередніх відео це розглянуто дуже детально. Людство дійшло думки, що навіть невеликі нації, а отже з невеликими арміями, все одно мають справедливе право на незалежне існування, і більші нації з більшими арміями не мають права анексувати їх. Також до Першої світової все ще не були вирішені соціальні питання. Замість громадян, які голосують на виборах, досі були піддані, які просто сплачують дань, податок, і не мають права обирати короля. Суспільства досі ділилися на касти, стани, як у давні феодальні часи, але вже була електрика, автомобілі і навіть літаки. Церква поступалася науковому погляду на життя. Ділити людей на касти. Хіба це не відстале дикунство? І треба було щось змінювати. А королі, очевидно, чіплялися за владу і опиралися змінам. Варто згадати мілітаризацію Європи. Імперіям було страшно поступитися та лишитися зі слабкою армією, бо тоді гарантовано нападуть сусіди. Сусідів лякає чужа армія, і вони вкладають гроші, щоб власна армія переважала сусідні. І так рік за роком, рік за роком. Як бачимо, і зовнішніх, і внутрішніх причин в усіх держав було більш ніж достатньо. Іронічно, що деякі історики вважають, що причиною війни слугувало вбивство Франца Фердинанда, і ніби без цього війна не почалася б. Як ми щойно побачили, причин було більш ніж достатньо, і війна мала все одно початися раніше чи пізніше. Тож відомий шотландський інді-рок гурт тут явно ні до чого. Найголовніший висновок Першої світової полягає в тому, що світ відійшов від феодальної станової системи суспільства, коли влада належала особисто спадковим королям, і в світі почалася доба національних держав, де джерелом влади є рівноправні громадяни – народ. Детально про саму війну існує багато відео, книг і навіть сучасних фільмів та серіалів, тому деталі битв пропустимо. Україна у Першій світовій. Нагадаємо, що протистояло два альянси – Антанта і центральні держави, які ще називали Союз трьох. Україна та, наприклад, поляки були розділені між імперіями, що воювали між собою, тож мали нещастя воювати одночасно з обох боків проти своїх побратимів.
З попередніх глав книги «Майбутня історія України» ми знаємо, що українські землі частково були захоплені Московською імперією та частково Австрійською. Протистояння між Австрійською та Німецькою імперіями з одного боку та Московицькою імперією з іншого залишило шрами руйнувань у Білорусі, Балтійських країнах, Польщі, а також західних регіонах України. О, слухач! Де наша пам'ять про ті події? Де наші пам'ятники про славних героїв тієї війни? На війну було мобілізовано мільйони людей з різних регіонів. Це дало змогу вже на фронті познайомитись один з одним та побачити, що українці з областей, які окуповані Московією, та українці з областей, які окуповані Австрією, є одним і тим самим народом. Так, трохи відрізняються діалекти, але ж культура однакова між нами та відмінна у порівнянні з етнічними московитами чи, наприклад, поляками. Під кінець війни всім стало не до першопричин її початку. Армії на деяких ділянках фронту були деморалізовані та навіть браталися з тими, кого було наказано вважати ворогом. Особливо масовими братання ставали на ділянках фронту, де воювали представники одного народу. Звичайно, генерали намагалися перемішувати війська для недопущення цього, допоки під кінець війни контроль не було втрачено остаточно. У Франції формували загони з польських військовополонених, у Московській імперії – із чеських. У Палестині та Сирії Лоуренс Аравійський збирав арабські національні загони. Усі ці війська долучилися до визвольної боротьби за свої країни. Першим провісником зародження національної української армії стали українські січові стрільці в складі Австро-Угорської армії, що були сформовані з українців, спілкувалися українською і, крім участі у воєнних діях, вели активну ідеологічну патріотичну боротьбу. У Наддніпрянщині, де перебувала армія Московицької імперії, не дозволяли формувати загони за національною ознакою і розкидали українських військових по всьому фронту. Тому українське військо на Сході формувалося вже після революції, поспіхом та в екстремальних умовах. Можемо згадати полк Богдана Хмельницького, полк Павла Полуботка, Гайдамацький кіш. Результати Першої світової для східноєвропейських націй. Першою програла і вилетіла Московицька імперія у 1917 році, при тому, що сама війна тривала ще цілий рік. Війна завершилась у 1918 році. Австрійська, німецька і Османська імперії програли.
Якщо королі мріяли розширитись чи хоча б зберегти свої володіння і війною відволікти народи від революції, то народи мріяли про крах імперій і побудову національних держав. Зазвичай перемогу визначають як отримання після війни більшого, ніж мав до війни. Враховуючи це, можна сказати, що всі імперії програли або хоча б просто збереглися, як французька, британська чи японська. Справжніми переможцями стали народи, включаючи українців. В жахливій війні імперії спалили свої ресурси, тоді казали, що Європа вчинила самовбивство. І саме ось тут починаються найбільш важливі висновки саме для України та інших націй, які до того були міцно окуповані імперіями. Кайдани імперій пали, миттєво почали відновлюватись незалежні національні держави. Фактично мова йде про політичну перемогу України. Так, ми не брали штурмом Берлін чи Відень, але ж ми і не починали цю війну та ніколи не бажали бути її учасником. Фактично, нас в цю війну втягнули, але ми вистояли, а імперії впали. Отже, ми перемогли. Саме у 1917-му, а не 1991-му, ми проголосили незалежність як Українська Республіка, УНР. Чому ця велика перемога не відзначена ані в наших історичних підручниках, ані в культурі, ані в пам'ятниках? Інші нації. Слід відмітити, що процес відновлення незалежності не був унікальним, а радше закономірним. Деякі народи Європи встигли вибити незалежність ще до Першої світової, а деякі ні. Тепер, після колапсу всіх імперій, одномоментно звільнилися всі народи Європи. Московія рухнула. З'явилася незалежна Україна, Дон, Кубань, Фінляндія, Білорусь, Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Вірменія, Азербайджан, Сибір, Ідель-Урал, Кавказькі держави та інші. Повного краху зазнала клаптиково-Австро-Угорська імперія. У листопаді 1918 року кожен з її численних народів проголосив свою самостійність. З'явилися незалежна Австрія, Угорщина, Польща, Чехословаччина, Балканські володіння увійшли до складу новоствореної Югославії. Аналогічно на Сході почалися арабські національні рухи, коли пала Османська імперія. Так само розвивалися національні рухи в Азії, коли вже після Другої світової програв європейський та японський імперіалізм у Тихоокеанському регіоні.
Деякі результати. Окрім імперій, також програли аристократи. На війну вони йшли лицарями, а повернулися злидарями. Вони вже не контролювали своїх підданих селян, адже й бідні, і багаті тепер стали в єдиному і однаковому стані – стані громадян. Аристократам довелося продавати свої розкішні замки, які стали збитковими, та йти у бізнес, адже успадкований гарантований прибуток вони втратили. Було створено Лігу націй, щоб дипломатично запобігти повторенню таких жахливих конфліктів. Цю ідею запропонували США, але вони ж, будучи найпотужнішою державою, не вступили в Лігу, і організація була ще більш нікчемна, ніж її версія 2.0 – ООН. Німеччину ніхто не окупував. Її просто змусили підписати розписку під чесне слово, що вона більше так не буде і що вона сплатить репарації. Через кілька років німці зрозуміли, що ніхто не стане примушувати їх виконувати цей нікчемний папірець. Ну, ми і так знаємо, що було далі. На зміну німецькому імперіалізму прийшов польський. Британський прем'єр в шоці казав, що не для того ми так тяжко воювали з одним імперіалізмом, щоб йому на зміну постав новий. Ліга націй випускала одну стурбованість за іншою, але це не могло спинити нових імперців в обличчі поляків та московитів. Московити вбили свого царя і розчинили його рештки у кислоті, щоб стерти найменшу пам'ять про нього та колишній режим. Вони поринули у криваву громадянську війну, в якій білі бандити і фашисти програли червоним фашистам і бандитам. По старих імперських коліях Москва спробувала взад захопити сусідні нації. Зрештою, Москву викинули з Ліги націй, та це вже ближче до теми Другої світової. У наступному відео поговоримо про дуже важливу і дуже цікаву тему, розуміння якої дозволяє зрозуміти сучасні події. Ми поговоримо про УНР та період з 1917 по 1922 рік. А якщо ви не можете дочекатись, то знайдете всю інформацію у нашій книзі «Майбутня історія України». Саме з цієї книги ми беремо матеріали про українську історію для цих відео. Бонус. Як Московія програла Першу світову? Як ми зрозуміли, Україна та інші нації фактично перемогли в Першій світовій. Хочеться звернути увагу ще на один момент, який може бути повчальний у сьогоднішній московсько-українській війні. Коли московити вбили свого кремлівського хана-царя, мільйонний фронт посипався.
Солдати просто все кидали і йшли додому. Тоді німці буквально групками по 10-15 чоловік на одній вантажівці вривалися в міста і вішали там свій прапор. Так ось легко йшло захоплення територій. Найбільш ймовірно ситуація повториться, коли нинішній кремлівський хан подохне, і ми легко звільнимо і Крим, і Кубань, і Східну Слобожанщину, і навіть історично наше Залісся, яке для нас, слов'ян, завойовував 1000 років тому наш князь Володимир, виганяючи тамтешніх здичавілих фіно-угрів, які взагалі-то прийшли з Уралу. Так, виходить, Залісся історично українська земля. Як бачимо, історія – це така гра, в яку можуть гратися двоє.